Всіх вітаю. Хочу поздоровити всіх українців, настоящих українців. Вибачте, що <clears throat> проскакують такі сленгові слова трохи, може з російської бути. Ну, не в тому річ. Я хочу всіх поздоровити з наступаючим Різдвом. Побажати всім перемоги, миру, міцного здоров'я і всього-всього найкращого у ваших хатах та домівках. Щоб ми були всі раді та щасливі. Ось тут стоїмо з колегами із Польщі. Сьогодні зранку нас приїхали привітати німці із Різдвом. Ось так виглядає паркінг. Це досить на теперішній час він пустий, бо на свята всі громадяни Європи роз'їхались хто куди. Ну, звісно, до сімей, додому, до хати. Ну, як мені то доля так випала, і он колегу ако звать Гжегош, <clears throat> то по-нашому Григорій, також життя і доля змусила знаходитись тут. Ось так ми собі зібрали. Он Гжегош вітає всіх із святом прийдешнім.
Поздравляем всех!
Кажи, кажи.
Поздравляем всех! Чтобы лучшая жизнь была. Все счастливого на Новый год.
Дякую, дякую, дякую тобі, друже. Ну, і ось так ми зібрались за столом. Ну, я зварив супчика такого з курчатком різдвяного, тут апельсинчики, сок. Гжегош, я достав італійське вино. Гжегош достав то ось з дому привіз у півлітровій пляшці, то ну, домашня паленка, самогонка. Ну, ось так ось ми і зустрічаємо прийдешнє свято. Всім бажаю міцного здоров'я, щастя та усього-всього найкращого. Бувайте здорові, мої любі, шановні українці. Усього найкращого. Зі святом вас усіх!